Ось такий щільний сніг висотою у понад сто сантиметрів випав у селі Поляна. Він відірвав жителів села від цивілізації, адже вони змушені вісім кілометрів добиратися до села Копашнево, аби сісти у теплий автобус і дістатися до міста Хуст, аби купити харчів, тому що магазинів тут немає. У складі Копашнівської сільської ради село Хустець, Лунка та Поляна. Наприклад, у останньому проживає двісті сорок сім осіб. З нового року ці люди фактично відрізані від світу, позаяк рейсовий автобус не їздить. Тож їм не позаздриш. Коли ми зустріли так званих паломників, вони вже подолали більшість шляху. Проте бідкалися, йти їм ще вісім кілометрів до своїх домівок.
Через Поляну, через Хустець. І ми пішком ходимо, автобуса не є, дорога не прочищена. І ся ходимо, хочу діти кормити, діти голодні вдома. Магазина у нас нема.
Куди ти йдеш?
Додому.
А звідки?
З Хуста.
Накільки від первого Києва та до цієї години з Копашного йдемо пішки. Та й рано, у п'ять годин, п'ять годин місного, теж пішки ми йшли до самого села. Бо ми хотіли йти щось дітям купити, та мусимо йти пішки добиратися своїм трудом.
Пішла дитині на таблетку. Дороги немає, не знаю що. Та й все.
Сидимо у, у, у хижах. І
Ні, автобус не ходить, ні.
автобус не ходить. Чим харчуємося? Так? Запасаємося на неділю, на дві.
У селі Хустець подібна ситуація, яка завдала клопоту населенню, а це більше тисячі осіб. Водії у селах, які намагаються пересуватися автівками, вже не в силах терпіти опади-перешкоди на дорогах.
Дуже погано. Дуже то, то взагалі невозможно їхати. То взагалі без, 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 ну нема взагалі. Як я.
Я бачу, у вас навіть машина, колеса навіть підготовані для цього.
Так, до, для зими і все це, то даже, ну нічим не можна їхати, ніяким віздіходом.
Підгледів лайфхак для зимових коліс чоловік в інтернеті.
Ципко, що бувають на то, то зиму, щоб вони більше гребли, або навіть, навіть і то, то не допомагає.
Дойти, ні доїхати ніяк. Ні вертольота не маємо. Так що це за робота? Так, так подьтеся дивіть по дорозі, що ся стало. Все тут, тут без... Це не можеш поняти, що це є, це сміх. Все хоч умирайте там, люди добрі.
Місцеві настільки обурені цією ситуацією, що мобільний телефон Копашнівського сільського голови без перебільшень розривається від дзвінків. Тож так і виникло рішення написати записку прохання до начальника Хустського райавтодору.
У мене немає слів. Щодня я отримую по сто-сто п'ятдесят дзвонків, чому дорога не чиститься. Жодного разу Трактором сюди дорога не чистилася. Це вже, ну, ні в які рамки не входить.
Райавтодор Копашнівській сільській раді надав трактор М К З вісімдесят два. Але, за словами голови, техніка заледве справляється з таким об'ємом снігу.
На даний час е, прочистка вулиці, не вулиці, а дорога на Копашне Волунка і Копашнево Хустець. Там тепер працює техніка. Ця техніка на те, щоб справитися і вирішити питання транспортного сполучення. Ми над тим працюємо і залучаємо в ремонті зараз великий трактор. Грейдер там не може працювати, тому що там є ну, підйоми. Якщо не буде цей справлятися, значить буде другий. Ми працюємо над цим.